Вітаю! Пропоную один із варіантів розміщення матеріалів та завдань у класі. Окрім того, ми розглянемо, як правильно створювати завдання і як працювати з оцінками. Відразу скажу, що це лише один із багатьох варіантів, і робити так, як у відео, чи якось інакше, це вирішувати тільки вам. Тож приступимо. Перейдемо на вкладку «Завдання». І тут для початку ми створимо тему, яку назвемо «Навчальні матеріали». У цю тему ви будете додавати, наприклад, підручники або якісь корисні посилання, які допоможуть учням під час вивчення вашого предмету, або якісь інші корисні відео. Тож, для початку створимо тему і назвемо її «Навчальні матеріали». Чудово. Тепер створимо матеріал. Натискаємо «Створити» і обираємо пункт «Матеріал». Нехай у нас матеріал перший – це буде підручник. Тому в назві так і вкажемо. В описі вкажіть автора підручника, його назву та рік видання. Далі обираємо в рубриці «Вкласти» пункт посилання, знаходимо в інтернеті потрібний підручник, в адресному рядку виділяємо посилання і правою кнопкою миші копіюємо його. Повертаємося в клас і у полі посилання натискаємо праву кнопку миші та обираємо «Вставити». І натискаємо «Додати посилання». Чудово. Якщо у вас підручник зберігається на комп'ютері, то використайте кнопку «Завантажити», щоб завантажити його із комп'ютера і додати до матеріалу. Справа обов'язково вкажіть тему, до якої ви додаєте цей матеріал. Це в нас навчальні матеріали. І натискаємо «Опублікувати». Чудово. Давайте створимо ще один матеріал. Нехай це в нас буде онлайн вправи. В описі вкажемо більш детальніше онлайн вправи з математики.
На шостий клас. Знову обираємо пункт посилання. Знаходимо, який сайт, де є завдання з математики, наприклад, ось цей. Копіюємо в адресному рядку посилання і вставляємо його ось сюди і додаємо. Чудово. Знову оберіть тему, навчальні матеріали і натискаємо «Опублікувати». Прекрасно. Припустимо, що у вас є велика тема, називається вона «Звичайні дроби». І в цю тему ви будете додавати завдання, тобто уроки. Тож, давайте так і зробимо. Створимо тему, назвемо її «Звичайні дроби». Перетягнемо цю тему під навчальні матеріали. Ну а далі приступимо до створення завдання. Для цього натискаємо «Створити завдання». Пропоную вам назву писати у такому форматі. Спочатку пишемо урок, далі номер уроку, ставимо крапку, вказуємо дату уроку, наприклад, 23.01. Ну а далі безпосередньо назва уроку. Нехай це буде додавання і віднімання дробів. Чудово. У вказівках ми вказуємо, що це у нас урок онлайн або не онлайн. Далі перелічуємо, що необхідно зробити учням. Ось в мене четвертим пунктом, наприклад, переглянути відео. Ви знаходите відео в YouTube відповідно до теми вашого уроку, копіюєте посилання. Ну а далі використовуєте або кнопку YouTube, або кнопку посилання. Давайте цей раз використаємо кнопку YouTube. І вставляємо сюди цю адресу та натискаємо на кнопку пошуку. Чудово, натискаємо Додати відео. Це відео додано. Далі обов'язково в правій частині вказуємо тему, до якої ми додаємо урок. Вказуємо термін виконання, наприклад, до 24 січня включно. Можна навіть час вказати, але це не обов'язково.
В категорії оцінки оберіть «Оцінка», і у вас з'явиться тут 12 балів. Якщо ж ви не хочете ставити оцінку, то поруч із 12 балами натисніть на стрілочку та оберіть «Без оцінки». Якщо ж захочете повернути 12 балів, доведеться ввести з клавіатури. Чудово. Якщо ви хочете додати це завдання відразу до багатьох класів, то ось тут у полі «Для» оберіть потрібні класи. Єдиний момент, що якщо у вас дати уроків не збігаються, то в тих класах необхідно буде підправити, відредагувати завдання і вказати правильну дату. І далі ви або призначаєте завдання, і воно відразу з'явиться у класі, або ж можете його запланувати. Натискаємо на стрілочку і обираємо «Запланувати». Вказуємо дату, коли має з'явитися цей урок, наприклад, 20 січня, і час. І натискаємо «Запланувати». Ось, як ви бачите, в нас завдання заплановано. Давайте я натисну «Редагувати», приберу планування, натиснувши на хрестик, і призначу, щоб це завдання відразу було доступне учням. Призначаємо. Чудово. І зверніть увагу, що у вас тут вгорі є Google Календар. Якщо його відкрити, то у ньому тепер відображається той урок, який ви додали. І зверніть увагу, яка тут дата стоїть – 24 січня. Тобто це дата, до якої необхідно виконати це завдання, не дата публікації 20 січня. Майте це на увазі. Якщо вам треба календар, наприклад, по дням, ви можете отут справа вгорі обрати або по тижням, або по місяцям. Окрім того, у вас є тут папка курсу на диску. Давайте натиснемо і подивимося. Коли учні почнуть здавати те завдання, яке я щойно опублікував, тут з'явиться папка, буде вона називатися Урок 1, 23.01, ну і далі назва уроку. І в цій папці будуть зберігатися всі роботи учнів, які вони вам будуть присилати. Якщо ви створите, наприклад, там урок 2, 24 січня і так далі, то якщо учні почнуть здавати те завдання, то тут з'явиться ще одна папка, в якій будуть зберігатися роботи учнів. І ви завжди, відкривши папку, зможете отримати доступ до робіт учнів, що є дуже, дуже зручно. Добре. Як перевіряти, оцінювати роботи, я пояснювати не буду, тому що ви це все прекрасно знаєте. Давайте краще розглянемо вкладку «Оцінки». Як ви бачите, тут видно номер уроку і дату цього уроку. Звісно, це учні в мене віртуальні, не справжні, тому я тут можу проставити оцінки, тому що мені ніхто нічого не здавав, тому я ось тут проставлю оцінки деяким учням. Чудово. І давайте відправимо ці оцінки учням усім відразу. Для цього ось тут натискаємо на три крапки та обираємо пункт «Повернути все». В принципі, ви можете кожному учню окремо повертати, надсилати оцінку, але давайте зробимо ось так. Повернемо усі оцінки учням. І підтверджуємо свою дію. І, як ви бачите, відразу прораховується вам середня оцінка по цьому уроку, і також у відсотковому співвідношенні також це відображається. Зверніть увагу, що ось у нас Єгор Семененко отримав 12 балів, і відповідно в нього тут відображається 100%, тобто він набрав 12 з 12. А ось Андрій Проценков отримав 6 балів, відповідно тут відображається 50%. Якщо в нас буде, наприклад, урок 2 і Єгор Семененко отримує знову 12 балів, то в нього також буде 100%, тому що він набрав, виходить, 24 із 24 балів, тому в нього буде 100%. Якщо, наприклад, Андрій Проценков отримає 12, 12 плюс 6 буде 18, тобто він отримав 18 балів із 24, і відповідно тут прорахується відсоток.
Чи є тут практичне застосування, я не впевнений. Але циферки відображаються, можливо, комусь і потрібно буде. Далі, іще одна річ. Всі ці оцінки ви можете відразу перенести у табличку. Для цього відкрийте абсолютно будь-який урок із тих, які у вас тут будуть. Ну, у мене він один, тому я натискаю ось сюди. Далі, справа вгорі в нас є кнопка зі шестернею, натискаємо на неї. І тут з'являється у нас пункт «Копіювати всі оцінки в Google таблиці». Натискаємо. Чекаємо кілька секунд. І, як ви бачите, у нас тут всі оцінки перенеслися у таку табличку. Звісно, якщо у вас тут буде 20 уроків, то відповідно буде 20 колонок і відповідно всі оцінки, які ви проставляли у класрумі. Відповідно до кожного завдання. Закриємо і повернемося до класу. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу.